Миколаїв підтримує українських воїнів. Мер міста Олександр Сєнкевич спільно зі своєю командою відвідали схід України, де передали допомогу захисникам. Йдеться про дрони, смаколики та інші потрібні речі. Детальніше про цю поїздку дивіться у матеріалі.
Миколаївська громада не припиняє підтримувати своїх захисників на передовій. Нещодавно міський голова Олександр Сєнкевич разом із командою відвідав морських піхотинців тридцять шостої бригади на Сході. Від імені жителів міста бійцям передали еф пі ві-дрони, які вже надійшли до батальйону безпілотних систем і незабаром працюватимуть на бойових позиціях. Крім того, морпіхам передали рюкзаки для звільнених з полону побратимів. У них зібрано все необхідне для перших днів адаптації.
Коли люди повертаються з полону, важливо, щоб вони розуміли, що їх тут чекали, тому тут речі першої необхідності, мильні засоби і смаколики, і листівки від миколаївців, які кажуть про те, що їх всіх, хто знаходиться в полоні, чекають вдома і будуть чекати до останнього звільненого.
Крім того, міський голова передав захисникам нагороди за оборону Миколаєва від імені всієї громади. Частину відзнак буде вручено родинам полеглих воїнів. Військовослужбовці своєю чергою подякували за візит та відзначили, що така допомога є справді важливою для них.
Те, що знищує ворога реально, це сімдесят дронів.
Впевнений, що ви знаєте, що з ними робити і використати за призначенням.
Да, дуже вам дякую.
Бажаю вам максимальної ефективності.
Да, вам подякувати за ваш час, що знайшли його. Приємно, що небагато хто сюди приїжджає. Приємно, що в цей день ви з нами, підтримуєте і допомагаєте. Дякуємо.
Дякую.
Також мер міста відвідав ще один підрозділ, який нині виконує бойові завдання на сході України.
Перебуваючи на Сході, заїхали ще до одних наших друзів, до бригади, які сьогодні завезли подарунки від Миколаївської громади, смаколики, ну і, звичайно, як завжди, дрони.
Так, у нас у місті сьогодні існує програма підтримки наших Збройних сил. І, зокрема, в рамках цієї програми ми сьогодні вам передаємо ці дрони. Впевнений, що вони допоможуть захистити особовий склад, а з іншого боку, ефективно боронити нашу країну.
Да, дякую.
Використовуйте, ми будемо далі продовжувати вам допомагати.
Да, дякую вам велике. Це ну, те, що іменно дуже потрібно на сьогоднішній день. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо за службу.
Ця поїздка стала ще одним підтвердженням того, що Миколаївська громада є надійним тилом для наших захисників. Попри всі труднощі, містяни продовжують допомагати армії та зміцнювати оборону країни, адже наша спільна мета незмінна – якнайшвидша перемога України. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.